Минулої неділі відрізок дороги на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи до перетину вулиці Свободи та проспекту Миру перетворився на змагальну трасу. Тут відбувся спортивний захід «Вершина свободи». Цьогоріч він об'єднав і бігунів, і велосипедистів. Хмельничанин Дмитро Тітов каже, намагається долучатись до усіх спортивних подій, які влаштовують у Хмельницькому. Однак участь саме у цьому заході бере вперше.
Чесно, під горку ніколи не бігав. Для мене були такі досвіди, як трейл-забіги в горах, але от такого в Хмельницькому в мене ще не було. Я зазвичай люблю всі хмельницькі ініціативи, долучаюся до всіх і на сапах поплавати, і побігати. І от хочу спробувати себе на цьому забігу.
А ось 13-річний Артем бере участь у «Вершині свободи» вже вдруге. Хлопець професійно займається велоспортом у ДЮСШ номер 4.
Прошлого року я зайняв четверте місце, а цього року, надіюсь, на перше.
Вдруге підкорює вершину свободи на двоколісному й 10-річна Зоряна Панчук. Дівчина каже, минулоріч їй не вдалося зайняти призове місце, тож сподівається зробити це цього року.
Трошки переживаю і надіюся, що зайню якесь призове місце.
Вершина свободи – це перегони вгору із декількома груповими стартами, в кожному від 5 до 8 учасників. Дорослі спортсмени долали майже 500 метрів. Для юних велосипедистів та бігунів дистанція склала 150 метрів.
У нас на сьогодні біля 200 учасників приймає участь в сьогоднішніх змаганнях. Кожен фінішер отримує фінішну медаль, красиву пам'ятну медаль як фінішера, а призер отримують призову медаль і подарунки від наших спонсорів.
Під час заходу збирали кошти на потреби захисників.
Ми розуміємо, що у нас триває війна вже 12-й рік, і дуже важливо підтримати наших збройних сил. Цього дня ми збираємо кошти на дрони. Ці дрони підуть у 8-му полку. Сьогодні у нас 8-й полк теж представлений. Вони показують свою техніку, запрошують на службу. І ми ці дрони потім передамо хлопцям з 8-го полку для того, щоб вони наближали нашу перемогу.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.